Брусок 35 на 40. 40 по висоті. Повзунок. Винтова система. Барашки в мене хороші. А чо? А це купляв дискову пилу ProCraft. Пила оказалась <clears throat> повним Г. Отакий хорошого, що два винта від тої пили. Значить, оцим станком я працюю на дадановський корпус і на магазинний корпус. Коли роблю магазинний, а це роблю дадановський. Коли я його зіжму, буде чуть-чуть більше 31 см висоти самого корпуса. Висота всієї цієї схеми, ну, тут 63 см. Тепер зверніть увагу на цю байду. Опа! А оцею виготовляється криша і дно вулика. Висота 1 метр. Вполне достаточно. Для криші одні розміри, для дна другі розміри. Ну, що мені не подобається працювати, робити корпус і кожен раз десь не знати, куди запихати той камиш. Є ще одна задумка, яку я зробив, якої я не бачив нікого. Коли я його буду скручувати, да, тут я ще не показав, тут ще в мене стоїть оця типа пружина, не пружина, як би її назвати, скоба. Опа! Це скобою зажимається. І Вставляю, коли набираю камиш, десь в цьому районі я ставлю тонесеньку планочку. Ця планочка отак виступає сантиметра 3. І поверх тої планочки запихаю дві стамески. Для чого це все робиться? Коли воно буде зажиматися, нижня частина, я помітив, не прожимається до кінця. Верхня стає дуже жорсткою, а нижня не хоче прожиматися так, як треба. Можна ставити реєчку сантиметра полтора толщиною. Але я так собі думаю, що в моїх умовах досить таки напряжно з древесиною. Хоча реєчка, здавалося б, невелике таке, невелика розтрата, але все ж таки з древесиною трохи туго. І для корпуса треба 4 ще рейки дополнительно, 10 корпусів, 40. І в результаті плюс ще по одному шурупу з тієї сторони, з тої сторони. Отак воно витягується. Ну, а далі скріпляється планочками. Планочки беру, брав з липи, зараз беру з дуба. Планочки сюди, з тої сторони і посередині прокручую насквозь, сквозь цю, щоб вийшов сквозь ту, длинним шурупом. Об'єдную таким чином дві планки насквозь камиш. І виходить, досить таки непогано тримає і не треба тої планки. Ну так все виходить. Успіхів!